Чули уж Міша Фурий дуже добрый челядник. Може бы сьме ще упили туй по 50 грам, бо никай, жоны нас чекають. Так бы сьме упили, да? А кого знає, налють ци не налють, де. Ідім, доки жона ще не спить, та обы скоро ся вернути. Обы, я знаю, што тут. Йо.
Сам ти казав, я не знаю.
А што це?
Де ти нас привів?
Йо. Ну, казала мені мати, казала мені мати, вечір не ходи. Йолки-палки.
Йошко, де ти нас привів?
Се вже за нами. Утіч геть, подь сюди скоро. Подь сюди, доки жона нас не...
Що ж, Шкварчука в армію забирав? Славік, спасайся, армію забирав, бля.
Ну й се позор, Боже мой. Люди добрі, пробачте нас. Мы сиділи в джі-джі клубі, выгнали, кажуть, там починається вечірня дискотека. Думали з Фатьовыми дівками ще мало упити, бо жоны казали, до 9 пізного, то і всьо. А туй што у вас? Свадьба? А, то мы ще добре попали, чи? Якщо свадьба, то давай свадьбу.
Весілля, весілля, і танок, і радісний сміх. Весілля, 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 танцюють Карпати усі.
І разом ще разочок.
Весілля, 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 і танок, і радісний сміх. Весілля, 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 танцюють Карпати усі.
Любі друзі, шановні знайомі і незнайомі, знаєте, так стається, що життя воно непередбачуване. І тому ми всі колеги по одному цеху. Відеооператори, фотографи, музиканти, організатори весіль, тамади. Ми дуже раді були про те, коли почули, що наш добрий друг Славко нарешті вирушив одружитися.
Життя, воно як море. Ні шторм, і штиль. Воно любить всіх відважних, потребує сил. Тому слухайте і запам'ятовуйте наші вам поради. Щоб ти, Славко, не був симулянтом, в багнюку, щоб не впав лицем, до справ сім'ї підходь з талантом, щоб швидко став ти татусем. А ви, Вікторія, не здавайтесь, щоб були у вас Міша, Толя, Вася, Назарчик, Діма та Іван, Юрко, Микола та Степан, Артем, Аркадій, В'ячеслав, Таня, Аня, Катерина, Женя, Люся і Марина. І щоб вінцем оцих чудес була ще й дочка Мерседес. Ну а в додаток нема мови. Надія, віра і любов. І щоб було діток стільки, я прошу від нашого цеху і від всіх гостей вас крикнути їм гірко! Гірка, гірка, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Ще гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Ай, файно засолодили! Дай Боже, аби в вашому житті все збувалося. Щоб ви не думали, що ми десь так просто проходящі, ми теж маємо документи. Правда, цей документ на цьому весіллі не діє, але я його на всякий випадок прихватив. І ми хочемо від всіх ваших, Ярославе, колег, від друзів, вже і ваших, Віка, колег, ми хочемо зробити вам невеличкий презент. На жаль, не всі змогли приїхати, тому що десь багато їх працюють сьогодні на весіллях, але в нас є добрі тили. Найпотужніші, найчарівніші, наймиліші, найулюбленіші нами наші колеги, дівчата. Під ваші оплески кличте їх. Став на землю.
Пускай вже не бійся.
Ніжний ласкавий гобелен, вишитий дівчачими руками. Вишивали позавчора останню ниточку, вставили, Буркало в'язав розочку, бантик. Тому він сьогодні вже і змучений, видите?
Для того, щоб ви пам'ятали, що це де і як, на свій розсуд повісите його на певній стіні вашого будинку, але це ще не все.
Документально
Прокоментуємо. Бачите, тут всякі ієрогліфи. І це писали не ми, і це на заводі. 02 серпня 2014 вже писали ми, а і це все туй майдалю. Дозвольте зачитати. Вітаємо вас, Вікторія та Ярослав, з одруженням. Нехай живіть щасливо і в любові, назавжди збережіть ті почуття, що привели вас до шлюбу. Любіться, народжуйте, продовжуйте український рід та славу своїх родин. З повагою, колеги та друзі. Всі по списку.
получи фашист гранату. Не забудь прибити в спальню. Причому всім боком.
Як кажуть, чекай, не приставай до молодиці.
Чекай. Дочекалася? Слава Богу, тепер за шкварк і держи. Здоров'я, удачі, Божої благодаті, що хочеться, хай і збудеться. Повертається, не видить.
Невеличкі ексклюзивні привітання від... Та що, я буду вам мікрофон тримати, чи що? Поки вони цілуються, аплодуйте їм.
Іди, все привітай. Іди скоро, бо пак подержи.
Давай я потримаю.
Ой, держи.
Сказати, ви наче не знайомі.
Щоб ти ся руки не трясли.
Для мене, для нас усіх. Славік жениться. Розумієте, прилетіли марсіани і Славіка женили. Розумієте, ну я 2 тижні тому подзвонив просто так, у шутку сказати, та коли вже, я вже привик то говорити кожний місяць і 2 тижні, та коли вже свадьба, та коли вже, а тут оказалося, що я...
Я розкажу невелику передісторію, як Славік з Вікторією скривав цей момент. Він не хотів нам говорити, щоб не образити, бо знав, що ми всі на роботі, щоб не образити своїх друзів. Він дзвонить до Лоци і любить Штефана, який сьогодні працює тут на весіллі, і каже: маю вам калину. Який? Та свадьба. А молодята є, та ні, каже, ще й в поїздці, ти скоро приїдуть.
Та й у п'ятницю приходить, виходить Славік з машини, а Лоці Штефан вийшов на вулицю, каже: «Та де молодята?» Та молода, каже, туй, бо я знаю, де ти живеш, а молодий зараз іще з Мадярщини доїжджає. Каже: «Славік, та ти ся не бав, ти мені точно кажи, ко молодий». А та доста, вже завтра свадьба, я, каже. Лоці, я ще довго ся буду держати.
Докуть стоїть.
Я до сього не привик. Я би сказав, шановні друзі, що усю цю справу треба замочити.
Мы по всей земле кочуем, на погоду не глядим. Где придется, заночуем, что придется, поедим. Театральные подмостки для таких, как мы, бродяг. Свежеструганные доски, занавески на гвоздях. Мы бродячие артисты, мы в дороге день за днем, и фургончик в поле чистом — это наш привычный дом. Не великие таланты, но понятные и просты. Мы певцы, музыканты, акробаты и шуты. Никогда не расстаются с нами музыка и смех. Если зрители смеются, значит, празднуем успех. Мы приедем и уедем летом, осенью, зимой. И опять приснится детям наш фургончик расписной. Мы бродячие артисты, мы в дороге день за днем, и фургончик в поле чистом — это наш привычный дом. Не великие таланты, но понятные и просты. Мы певцы, музыканты, акробаты и шуты. Мы бродячие артисты, Мы в дороге день за днем, и фургончик в поле чистом — это наш привычный дом. Не великие таланты, но понятные и просты. Мы певцы, музыканты, акробаты и шуты.